В цьому відео я хочу поділитись з вами рецептом торта Наполеон, від якого ви не наберете зайвих кілограмів. Тут всього лиш 140 калорій. Спочатку приготую крем. До цукру додаю ванільний цукор, сюди ж додаю кукурузний крохмаль, вливаю яйця. І це все потрібно розмішати до однорідної маси, щоб не було грудочок. Тим часом у мене вже закипіло молоко. Половину молока я вливаю сюди до яєчної маси і це все гарненько перемішую. Виливаю тепер це все в кастрюльку до молока, яке залишилось, ставлю на плиту і при постійному помішуванні варю крем до загустіння. Тим часом я в духовці підсушую лаваш, ось до такого хрусткого, трішки такого підсмаженого жовтенького стану. Головне, щоб він підсушився і став такий тверденький, і тоді його можна легко кришити, ламати. А ось подивіться, якої густоти в мене встав в результаті крем. Він іще гарячий, нічого страшного. Зразу ж ним заливаю підготовлений вже подрібнений лаваш і це все перемішую. І я вам скажу, що ця маса вже стала настільки смачною, що мені вже її хочеться з'їсти. Але ні, перекладую її в формочку, яка вам зручна. У мене ось така прямокутна для хліба. Гарненько все розрівнюю, стараюсь, щоб не було там пустот. Ну, як уже виходить, скажімо так. Відправляю далі це все на вистигання, а потім на ніч в холодильник. І все, на другий день можна нарізати і смакувати смачним тортиком і не переживати, що він відкладеться на ваших боках. Тому що торт виходить доволі таки низькокалорійний і дуже-дуже смачний. Впевнена, що вам сподобається, обов'язково готуйте та пишіть коментарі, підписуйтесь та ставте лайки.